Усім привіт! Вітаю вас на каналі MasterCar. Сьогодні до мене приїхав автомобіль Skoda Fabia 2020 року з об'ємом двигуна 1 літр на заміну ГРМ та маслів. І сьогодні я вам покажу, як поміняти ГРМ на цьому автомобілі. Ось так виглядає мотор на цьому автомобілі. Щоб поміняти ГРМ, нам потрібно зняти корпус воздушного фільтра, убрати ці патрубки, злити антифріз через самий нижній патрубок, тому що тут також на заміну йде і помпа. Потім виставити двигун мітки. Антифріз ми зберігаємо, новий антифріз не буде. Далі я вам покажу, як виставити на ньому мітки т.д. і т.п. На даний момент я розібрав защиту ГРМ. Мітки на розпредвалах мають стояти так, одна навпроти другої. А мітка на колінвалі має дивитися вверх. Ось так. Я поставив новий ГРМ ремінь, зробив пару обертів мотором для того, щоб впевнитись в тому, що у нас усе стріляє по мітках. Розпредвали нам сходяться на мітки, так же само нам сходиться колінвал. Ось біла мітка на шестерні колінвала і на блоку я поставив маркером. Вони всі зійшлись, ролики були замінені. Тепер обратна зборка. Єдиний нюанс в цьому автомобілі, щоб зняти кронштейн, який держить двигун, треба відкрутити генератор. Один болт відкручуємо повністю, один болт нижній генератор тільки попускаємо. Він знаходиться під роликом, на якому йде допоміжний ремінь. Тут робимо буквально два оборота болтика і монтіровку відгинаємо генератор в сторону, вперед. Тоді ми легко витягуємо цю кришку. І ще нюанс на цій кришці. Тут знаходиться у нас ось такий кронштейн. І якщо його не відкрутити, ми не зможемо витягнути цю кришку. Воно буде впиратися нам в кузов автомобіля. І цей кронштейн, на диво, він не задіяний, просто тут стоїть. Ну це ВАК, він любить таку хуйню.